Я вас вітаю. Розглянемо сьогодні ділення з остачею. Ми з вами звикли вже до дії ділення, але є такі числа, які або діляться, або не діляться на дільник. От якщо ми візьмемо число 124 і поділимо на 4, то ми будемо мати 3, 3 4 – 12, 4 зносимо, 4 на 4, відповідно, 1. Тут ми отримали 0 в кінці. А тепер поділимо 127 на 4. Знову візьмемо по 3, мінус 12, 7 по 1, мінус 4, залишилось 3. Так от, говорять, що 3 – це буде остача або залишок. І таке ділення називається діленням з остачею. Які ж тут компоненти? Деякі ті, що були і при звичайному діленні. Наприклад, 127 – це ділене, 4 – дільник, 31 – це частка, але не повна, тобто називається неповна частка. Якщо ми тепер порівняємо оці наші числа, то скажемо, що ділення без остачі – це коли отут от 0. А ділення з остачею – це коли тут залишається в залишку будь-яке інше число, яке має бути менше, ніж дільник. Ну, а, звичайно, більше за 0. От тепер давайте запишемо 124 через компоненти тих дій, які обернені до ділення. Тобто ми маємо взяти або частку помножити на дільник, або дільник помножити на частку, 31 помножити на 4. Що ми будемо мати в цьому випадку? 127 дорівнює 31, неповна частка, помножаємо на 4, ще й додаємо 3, щоб нічого не змінилося. Це значить, ми з вами знаходимо ось таку формулу. Наше число А – це 127. Відповідно, дільник у нас Б – це 4. Q у нас неповна частка 31. Плюс R – це в нас залишок або остача. Остача. Ще можна записати, що А поділити на Б дорівнює Q, неповна частка, і остача R. При цьому майте на увазі, що остача завжди менша за дільник. Ось такі цікаві речі ми маємо для ділення з остачею. А тепер давайте потренуємося на кількох прикладах. 568 розділити на 9. Беремо по 6. 6 у 9 – 54. 6 мінус 4 – 2, 5 мінус 5 – 1, 28. Ми знаємо, що трижди 9 буде 27. 1 залишається. Тобто, якщо ми захочемо тепер наше число записати по тій формулі, яку ми представили, то ми будемо мати 568 дорівнює. Неповна частка помножається на дільник і додається залишок остача. Ось така у нас тепер получилась формула для числа 568. Приступимо до ділення 367 на 100. Тут тільки по 3 ми можемо взяти і відняти 300. Залишок 67. Ми бачимо, що менший за 100. Отже, далі розділити ми не можемо. Запишемо число 367 дорівнює. Неповна частка помножається на дільник і додається 67, це остача. І 14027 поділимо на 64. Візьмемо по 2. 2 жди 4, 4, 8, будемо ділити 140, звичайно. Підписуємо під нулем. 2 жди 6, 12. Віднімаємо. Займаємо десяток. 10 мінус 8 – 2, 3 мінус 2 – 1, 1 мінус 1 – 0. Зносимо двійку. Ми бачимо, що для того, щоб було по 2, треба 128. У нас тільки 122, отже по одному. Мінус 64. Від 12 зайняли десяток, 4 віднімаємо 8, 11 мінус 6 – 5 і 7 зносимо. Тепер ми думаємо, по скільки нам треба взяти. Якщо взяти по 9, то це буде 9 у 4 – 36, 3 запам'ятали, і 6 у 9 – 54 та 3, 54 та 3 – 57. І далі 6 іде. Тобто нас задовільняє 9. 9 у 4 – 36, 3 запам'ятали, і 54 та 3, ми сказали, 57.
Залишок 11. Ось він. Тоді наше число 14 027 ми запишемо як добуток неповної частки 219 помножити на 64 додати 11. От ми потренувались з вами на цих прикладах над діленням з остачею. Розв'яжемо таку нескладну задачу. В ательє шили комплекти білизни. І вони складались із двох наволочок, одного простирадла і однієї підковдри. І на кожен комплект витратили 11 метрів. Всього в сувої було 100 метрів. Запитується, скільки комплектів пошили із цих 100 метрів і скільки залишилося. Зрозуміло, що задача в одну дію. Нам слід 100 розділити на 11 метрів. Ми будемо мати по 9. 99 мінус від 101. Отже, наше число 100 запишеться як неповна частка 9 помножаємо на дільник 11 плюс остача 1. Тобто в нашій відповіді ми будемо мати 9 комплектів і 1 метр – це залишок тканини. Друга задача дещо складніша, вона така нестандартна. Є два числа 100 і 90, які розділили на одне й те ж число. І від 100 отримали остачу 4, а від 90 остача 18. Запитується, на яке число ми розділили ці числа? Приймемо за х невідомий дільник, просто дільник. Тоді будемо намагатися розписати, що таке 100. Це наш дільник. Ми повинні помножити на неповну частку, але ми не знаємо, яка вона. Це буде число А. І треба додати 4. А 90 ми представимо, як знову таки х помножити на неповну частку. Це якесь число b, ми не знаємо. Плюс 18. Ми можемо подивитися на залишки і сказати, наше число х не може бути менше за залишок, тобто воно має бути більше за 4, за 18, тобто х більше 18.
А тепер давайте думати, що ми можемо робити з цими рівняннями. Дуже багато невідомих. Давайте будемо знаходити ха з першого рівняння. Це 100 мінус 4. Тобто ха дорівнює 96. З другого знайдемо xb. Це 90 мінус 18. Тобто xb дорівнює 72. Тепер з першого і другого рівняння давайте виразимо х як невідомий множник. Він дорівнює або 96 поділити на а, або х дорівнює 72 поділити на b. Отже, це у нас один і той же вираз. Отже, і ось ці вирази між собою рівні. Тобто 96 поділити на А дорівнює 72 поділити на Б. У нас є рівняння з двома невідомими такими величинами А та Б. А і Б – це натуральні числа. То ми повинні пам'ятати. І давайте будемо розв'язувати це рівняння методом підбору. Метод підбору заключається в тому, що ви, наприклад, А надаєте якісь значення натуральні і знаходите тоді Б. Ну, почнемо з одинички, але ми бачимо, що якщо 96 поділити на одиницю, то не буде ніколи дорівнювати 72 поділити на якесь інше число, бо 72 менше за 96. Тобто не будемо А й брати одинички. Давайте візьмемо А дорівнює 2. Що ми тоді будемо мати тут? 96 поділимо на 2 усно. То це буде 48 дорівнює 72 поділити на b. З цього рівняння знайдемо невідомий дільник. Для цього нам треба ділене розділити на частку. B дорівнює 72 розділити на 48. Ну, якщо ви будете ділити, то ви отримаєте ділення з часткою. А в нас b – це натуральне число. Отже, не підходить. Давайте позначимо, наприклад, мінус. Тоді перейдемо до трійки, а дорівнює 3. 96 поділити на 3. Усно. Це буде 32 дорівнює 72 поділити на b. Звідси b дорівнює 72 поділити на 32. Знову таки, якщо ви будете ділити, то отримаєте ділення з остачею. То не задовільняє нашу умову.
А дорівнює 4. 96 поділити на 4. То ми будемо мати 24. Отже, 24 дорівнює 72 поділити на b. B дорівнює звідси 72 поділити на 24. І от тепер, коли ми з вами поділимо, то ми отримаємо трійку. 3 – це натуральне число. Воно задовільняє нашу умову задачі. Так давайте думати, яке ж тоді число буде х? Ми знайшли, що а дорівнює 4, b дорівнює 3. Давайте порахуємо х. Х дорівнює звідси 96 поділити на 4, то буде 24. А звідси х дорівнює 72 поділити на 3. Знову буде х із другого дорівнює 24. Можна сказати, що це перевірка. Можна підставити ось ці рівняння відповідно. Х, А та Б. І також зробити перевірку. Але ми бачимо вже, що число х більше за 18, тому і з двох різних рівнянь ми знайшли одне і те ж значення, тому наша відповідь, дільник невідомий, у нас 24. А тепер ми з вами поговоримо про історію ділення з остачею. Ділення з остачею з'явилося у народів Індії досить давно, ще в першому тисячолітті нашої ери. І, як ви пам'ятаєте, індійці, вони виконували всі дії на дерев'яних дощечках, покритих піском або пилом, на яких вони писали дерев'яними паличками. Проміжні результати вони витирали і писали нові результати. Тому часто на такій табличці залишалася умова та результат. А зробити перевірку правильності ділення було дуже-дуже важко. Але все ж таки індійці придумали різні методи для того, щоб виконати ось такі дії з перевірки правильності ділення. Ми про один із них поговоримо пізніше.
Цей метод ділення, як і множення, у народів Індії перейняли араби. Але вони вже писали на бумазі, на папері, на пергаменті. І тому, якщо були якісь дії виконані невірно, або треба було десь десяток забрати, додати десяток кудись, то араби перекреслювали відповідний запис і писали вгорі інші цифри. Тому метод такий назвали ділення вгору. Вгорі були написи правильні. Оцей метод ділення вгору прийшов від арабів до європейців. І в Європі він протримався до 18 століття. В тому числі і вже було відомо ділення з остачею. І як же використовували ділення з остачею, перш за все, в Індії ще в 9 столітті? А він використовувався, цей метод, для перевірки правильності виконання не тільки ділення, а будь-яких обчислень. І цей метод називався метод дев'ятки. В чому він полягає? Ось гляньте, будь ласка, якщо ви робите якісь обчислення, індійці, може, робили дуже великі для чогось обчислення, я показую невеличке таке для прикладу обчислення, то, скажімо, якщо ви візьмете суму цифр кожного числа оцих дій з цієї сторони, тобто суму цифр, складете їх, отримаєте суму цифр всіх в цій частині. І аналогічно знайдете суму цифр у результаті. При цьому ви поділите цю суму цифр і цю суму цифр на 9. То якщо правильно виконана дія, то ви отримаєте однакові остачі від ділення. Якщо дія виконана невірно, то остачі будуть різні. Але в цього методу є один нюанс. В нього може бути отака помилка, яка заключається в тому, що десь була допущена помилка з числами кратними 9.
У нас дуже є простий приклад. Ось тут обчислення 12 додати 25, а тут результат. Ми знаходимо суму цифр. 12 сума цифр трійка, 25 сума цифр 7. Додаємо, отримуємо 10. 10 поділимо на 9. Це буде по одному. І 1 залишається в остачі. 37 результат. Обчислюємо суму цифр 10. 10 поділили на 9, буде по одному та 1 в остачі. Отже, ці остачі рівні, значить, наш такий простий приклад зроблено вірно. Ось в чому заключалася така перевірка. Але щоб впевнитися, що цей метод правильно нам дав відповідь, чи неправильно навпаки, і ще проводили кілька перевірок іншими методами. Тому часто простіше було виконати дію, ніж виконати перевірку. Але її обов'язково проводили, бо кожен математик вважав за свою гідність видати правильний результат. На цьому ми будемо закінчувати заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. А ми вам бажаємо найкращого всього, успіхів в математиці і до скорих зустрічей!